Чи правду говорите ви, сильні, чи за правдою судите ви, сини людські? Ні, беззаконня складаєте ви в серці, неправду сплітають руки ваші на землі, від правди відступили грішні від народження свого, від утроби матері блудять, кажучи неправду отрута в них, як у змії. Як у глухого Аспида, що затикає вуха свої, щоб не чути того, хто проклинає, хоч би і як умів він заклинати, Боже, сокруши зуби їхні у щелепах їхніх, розірви, Господи, пащі звірів. Нехай щезнуть вони, як вода розлита, а коли пустять вони стріли свої, нехай вони не матимуть сили, нехай упаде на них вогонь, що простанули, як віз, і вже не побачили сонця. Раніше, ніж закиплять котли злоби їхньої, нехай буря гніву Божого рознесе вогонь їхній, а праведник звеселиться. Коли побачить помсту Божу, та пройде ногами по крові нечистивців, і скажуть люди, справді добре бути праведним, бо є Бог, є суддя справедливий на землі. Амінь.